Урок працюємо, записуємо. Перша і друга ознаки рівності трикутників. Далі. Починаємо розглядати завдання. Відкриваємо підручник, сторінка 95. Так, дивимося. Записали номер 326 і починаємо ми з побудови рисунка, навіть якщо він в нас є. Ми його все одно будуємо, щоб потім дивитися не в підручник, а в зошит. Щоб дивитися не в підручник, а в зошит. Так, побудували ось такий чотирикутничок. Побудували ось такий чотирикутничок, провели в ньому діагональ. Що таке діагональ, знаєте? В звичайному житті.
Так.
Так.
Що це?
Ну, це як горизонталь, вертикаль, тільки діагональ між ними.
Горизонталь, вертикаль, тільки діагональ.
Ну, це щось посередині.
Лінія проведена по діагоналі.
Так, тепер позначили кути, які в нас рівні. Позначили кути, які в нас рівні, і записали. І записали, що в нас є і що необхідно зробити. Нам сказано, що АБ дорівнює СД. Далі кут АБЦ дорівнює куту БЦД. В принципі, це в нас позначено на рисунку. І довести, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЦБ. Довести, що трикутничок АБЦ дорівнює трикутничку ДЦБ. Записали. Складно.
Ні.
Як на мене, ми довше будували, ніж доводили.
Чекайте, будь ласка.
Допишіть і розкажіть мені, які у вас є питання. Якщо вони є. Тепер продовжуємо. І так, нас сказано, що промінь БК є бісектрисою кута АБЦ, малюнок 13, 13, МН перпендикулярно до БК. Доведіть, що МО дорівнює ОН. Доведіть, що МО дорівнює ОН. Це ми з вами зараз і спробуємо зробити. Записали номер 328, побудували рисуночок. Побудували рисуночок, так.
Так, ось так. Так. Далі провели бісектрису. Провели. Так. І підписали літерами. Б, М, А, О, К, С, Н. Н.
Можна?
Так, зараз, давай, зараз мову запишемо, Тимофій, почекай. І потім відповісиш. Так. Вже придумав, як довести?
Так.
Це чудово. Що придумав? Так, що в нас відомо? Що в нас відомо? БК бісектриса кута АБЦ. Далі МН перпендикулярно до БК. МН перпендикулярно до БК. І довести, що МО дорівнює ОН. МО дорівнює ОН. Все, більш нічого в нас немає. Починаємо.
Ну так не тільки, ну, так не тільки один учень буде, а так всі 21 учень.
Починаємо. З чого ми розпочнемо?
Ну, мені здається, якщо БК це бісектриса, тобто вона діле рівно навпіл, а в нас МН вони перпендикулярні, тому вони будуть поділені рівно пополам. Ну, навпіл, тому вони рівні.
Стоп, у вас бісектриса що навпіл ділить?
Кут.
Правильно, а при чому тут сторони до кута?
Ну, вони ж перпендикулярні.
У вас побудуйте собі. Побудуйте собі ось так. Побудуйте собі ось таким чином. І ми це з вами зараз все запишемо, щоб було більш зрозуміло. Тимофій, тут трошечки не попав. Вони то перпендикулярні, але це ще треба довести, що вони рівні. Від того, що вони перпендикулярні, це ще треба довести. Дивіться, ми можемо з вами стверджувати, що в нас кут МБО дорівнюватиме куту ОБН. Чому в дужках можете записати? Тому що БК бісектриса кута АБЦ. Тобто, щоб ви розуміли, чому саме таким чином відбувається.
Ну,
Тепер також ми можемо стверджувати, що в нас кут БОЦ дорівнює куту, так, дорівнює куту МОБ. Чому? Тому що в нас сказано за умовою, що МН перпендикулярно. Що МН перпендикулярно до БК. Вам тут треба довести за рівністю трикутників. В цьому випадку вам треба довести за рівністю трикутників.
Може БОН, а не БОЦ?
БОН, да, БОН. Поправте. БОН. А я вирішив, що БОЦ. Далі, тепер.
Ні.
А тепер дивіться, ми з вами довели. Дивіться, ми з вами довели, що в нас є прилеглий кут раз, прилеглий кут 2. І в іншому трикутнику прилеглий кут раз, прилеглий кут 2. А чим буде БО?
Тобто друга ознака Спільною стороною.
БО спільна сторона, тобто якщо вона спільна сторона для обох трикутників, то відповідно для трикутників. Так.
Вони однакові за другою ознакою рівності трикутника.
То вони будуть правильно. Якщо БО спільна сторона для трикутників БМО і трикутника БОЦ,
Ну і якщо вони однакові, то і сторони МО і ОН будуть
тоді
А чому БОЦ, а не
однакові.
трикутник БОН.
БОН?
Та це там поряд стоїть, воно мені заважає. Трикутник БОН, да.
Ну, це буде за першою?
Чому за першою? І ще раз.
За другою.
Ну, бо в нас є спільна сторона, як в тому.
І ще раз. Прилеглі кути. Прилеглі кути. І сторона. Тепер пригадуємо другу ознаку. Якщо сторона одного трикутника дорівнює стороні другого трикутника, тому що вона спільна, тому вона рівна для обох трикутників.
І два
І кути прилеглі до цієї сторони рівні, то такі трикутники рівні. Тобто ми можемо стверджувати, що нижче, що трикутник БМО дорівнюватиме трикутнику БОН
дорівнює трикутнику БОН. І тому сторони НО і О
за другою ознакою рівності трикутників.
М однакові.
А якщо трикутники в нас рівні,
То їхні сторони будуть також однакові.
далі давайте запишемо. Якщо трикутник БМО дорівнює трикутнику БОН, повністю все запишемо.
Тоді сторона МО буде дорівнювати стороні ОН. Якщо трикутники рівні, то відповідні сторони будуть також рівні. Ось дивимося наступне завдання, переключаю номер 330. Нам треба, нас сказано, що АБ дорівнює СД, кут БАЦ дорівнює куту ДЦА, довести, що трикутники в нас рівні. Так, це ми з вами зараз і спробуємо побудувати. Ну, знову ж таки, будуємо ескіз, тому яким чином його побудувати, в принципі, все доволі просто. Зробили, наприклад, ось так.
А що буде, якщо вони не будуть рівними?
Якщо вони не будуть рівними, де?
Ну, ці два трикутники.
Так, нам треба довести, що вони.
Нам би не казали, що вони однакові. Нам треба просто довести це.
Нам треба довести, що вони рівні. Нам треба довести, що вони рівні. Так, підписуємо. А, Б, С, Д. Так, тепер що в нас дано? АБ дорівнює СД. Зараз ми це позначимо на рисунку. Кут БАЦ дорівнює куту ДЦА. І довести, що трикутник АБЦ, довести, що трикутник АБЦ дорівнюватиме трикутнику СДА.
Ну, сторона АС спільна, і до неї два прилеглих кути. Вони однакові.
А-а. А-а. Не туди. Не туди, Тимофій. Знаєш чому?
Чому? Це третя.
А це Ні, це не третя ознака. Точно, третю я вам ще не давав. Дивіться, сторона АС спільна, так? До неї два прилеглих кути однакові, безумовно.
Так. Так.
Але є ж нюанс.
Який?
Давай. А от дивись. А що в нас? От дивись, от у нас трикутник ДЦА. Це або СДА, так? А тепер дивись, а що, повністю він належить цей кут трикутнику ДЦА?
Ні.
Він його поділяє. От в тому і виникне проблема. Яким чином це зрозуміти? Яким чином це зрозуміти? В принципі, так, зараз ми цей момент розберемо з вами, покажу, щоб було більш зрозуміло.
Почали,
Може, тоді за першою ознакою вони рівні?
От скоріше за першою буде.
Ну, тому що є одна сторона рівна, друга сторона рівна і кут між ними однаковий.
Сторона АС.
От скоріше за першою ознакою. Тепер дивимося. В нас за умовою вже сказано, що АБ дорівнює СД. Далі. Також сказано, що кут БАЦ дорівнює куту ДЦА. Тепер, а яку ще сторону можна вказати рівною?
А це вона спільна.
АЦ.
А це спільно, правильно. А це в нас спільно для трикутника АБЦ та трикутника СДА або ДЦА.
Ну, тоді за першою ознакою дві сторони.
В такому випадку, правильно, в нас є дві сторони та кут між ними. Тобто, давайте так, по першому трикутнику, щоб було зрозуміло. Ось у нас дві сторони, да? По трикутнику АБЦ є кут між ними. Є кут між ними. По другому трикутнику іншим кольором позначу. АБ дорівнює СД. Далі. АС нижче позначу, щоб було видно і синій, і червоний колір. Ну, краще не так, краще жовтий зробимо. Не червоний, жовтий зробимо. Ось так буде правильніше. Так, синій і жовтий колір. Так? Тобто, як ми бачимо, в нас так, і ДЦ. ДЦ дорівнюватиме, тобто АБ дорівнює ДЦ, АС як для одного, так і для іншого трикутника буде рівним. Далі. І кут в другому трикутнику. Кут в другому трикутнику, як ми бачимо, тобто ці кути в нас рівні, сторони рівні, а це спільне. Відповідно, зробили висновок, що трикутник АБЦ дорівнюватиме трикутнику СДА за першою ознакою рівності трикутників.
Немає.
Писали нижче так, дописали нижче, доведено. Доведено.
Неділя?
Третю так, на наступному тижні розберемо. Записали параграф 3.13. Виконати письмово номер 327, 329 та 331.